Тут прийшла інформація з Московії, що Ані Лорак вийшла заміж.
Співачка Ані Лорак таємно вийшла заміж і показала фото з весілля. Артистка, яка замовчує геноцид Російської Федерації проти України, вирішила узаконити стосунки не в Росії, а в Іспанії. Деталі за хвилину, а також почуєте звернення Євгена Рибчинського щодо весілля Ані Лорак. Нагадаю, минулого року поет-пісняр та композитор Євген Рибчинський заявляв, що Ані Лорак – лялька в руках російських спецслужб. Думаю, відбудеться ще трансформація Ані. І вона таки відбулася, але не в кращу сторону, за словами Євгена.
Ну, молодець, щасливе життя. В той час, як Україну бомблять, в той час, як українців знищують, в той час, як люди відчувають шалену несправедливість і нещастя від того, що а, хтось, зраджуючи країну, продовжує жити на повні груди і а, не відчуває ніякої абсолютно а, відповідальності за свої вчинки.
Нагадаю, співачка продовжує виступати та жити на території Російської Федерації. Вона сплачує податки в російську казну, звідки також фінансування йде на бомбардування України, зокрема на російські ракети. Перший чоловік Мурат із Туреччини, до речі, залишився в Україні, будує бізнес та підтримує Україну. А її другим чоловіком сьогодні стає духовний наставник Ісаак Віджраку. Раніше ходили чутки, що чоловік використовує виконавицю заради популярності, а також на момент початку стосунків із Лорак зустрічався з іншою. Тим не менш, торік, у день народження співачки, Ісаак освідчився їй. Врешті пара таки одружилася, щоправда, Ані Лорак чомусь вирішила узаконювати стосунки не в Росії, де вона живе, а на острові Майорка. Цей день скандальна співачка і її чоловік розділили з найближчими. Утім, доньки артистки від першого чоловіка Мурата на святі мами не було. Весілля Ані Лорак та Ісаак Віджраку відсвяткували теж не в країні-агресорці. Церемонію вони організували на Мальдівах. Весілля парочка відсвяткувала чотирнадцятого лютого у День всіх закоханих, лише в компанії одне одного. Про це співачка розповіла російським пропагандистам, а також показала їм світлини з весілля. Її обранець Ісаак у дві тисячі другому році став містером Іспанія. Він займається йогою, масажними практиками та називає себе нащадком африканських шаманів.
Також відомо, що коханець Лорак вже був одружений, має сина і доньку. Також Ісаак був моделлю та займався акторством. Пара познайомилася на острові Ібіца, де Ані Лорак приходила до тями і загалом знаходила свій баланс після того, що случилось, то, що случилось.
Мне э, просто вот всеми видами и э, дали понять, что я должна сделать выбор, ограничить свое творчество, превратиться вот в какую-то... Надо было, чтобы я говорила что-то другое. А я не могу говорить другое, потому что я артист, я человек свободный. Да,
Ты дальше не могла продолжать свою карьеру на Украине.
я не могла, потому что концерты отменяли. Я была вынуждена уехать.
А от Євген Рибчинський зазначає, що Ані Лорак більше десяти років пробивалася на російську сцену і ніяк не могла пробитися. Вона там нікому не була потрібна, намагалася зайти з різних дверей, але так і не зайшла. І тут раптом під час Майдану її починає показувати О Р Т по декілька разів на день. Треба розуміти, кому це потрібно. Ну, їй це потрібно, це зрозуміло. Будь-який виконавець йде все життя до слави і грошей. І от вона дістається певної слави на весь колишній Союз, але не розуміє, що її вже розробляють у Еф Ес Бе. Її, бо та ж Повалій не привертає подібної уваги суспільства, немає людей, які б її любили. До Повалій непогано ставляться, її творчість багатьом подобається, але Ані Лорак – це ж сирітка, вона виросла в дитячому будинку, до неї завжди співчутливо ставилися.
Здесь я э, получила поддержку, любовь. Ничего не бойся, у тебя все получится, держись, ты все сможешь.
Треба зрозуміти, каже Рибчинський, що Еф Ес Бе все життя ділить і володарює. Ані Лорак лише пішка, об'єкт утворення хаосу. Але Рибчинський все ж сподівався, що після повномасштабної війни Лорак все ж таки висловить свою позицію та виїде з країни-агресорки, адже мовчати за геноцид просто неможливо. Однак він помилявся.
Это невыносимо понимать, потому что м- Украина в моей душе. Я просто решила, что, наверное, не буду вообще на это обращать внимание, потому что мне нужно просто жить свою жизнь. И я стала заложницей этой ситуации. Грубо говоря, следовать по повестке дня.
Дуже цікаво. Цікаво, що такі як Йолка, такі як Повалій далі живуть, працюють, існують. А Ані Лорак, от бачите, ще й заміж виходить. Я згадав, як написав вірш у дві тисячі п'ятнадцятому році, якраз артисткам-запроданкам. Він звучить так. Збирають повні зали москалів, їм плескають від Криму до Тюмені, нехай проїдуть пару шпиталів, розводячи про братство теревені. Вони за мир?
З баблом в одній руці. Не розуміють, де чия країна. Нехай почують спогади бійців, підірваних на москалячих мінах. Скажіть їм, люди, в нас іде війна, і двом панам неправильно служити. Їм плескають. Вітчизна лиш одна, і лиш заради неї варто жити. Їм байдуже усі жахи війни. Бо не відчує болі, як на мене, той, хто платив за успіх дві ціни. І спав з будь-ким, аби дістатись сцени.
Нагадаю, Ані Лорак до початку війни жила в Росії, заробляла там криваві рублі. Після того, як Р Ф розпочала повномасштабне вторгнення до України, співачка своїх поглядів не змінила, зазначає видання Т С Ен крапка ю а. Злочини окупантів та жахіття, що вони коять на українських землях, не вплинули на позицію виконавиці. Врешті, у жовтні двадцять другого року артистка опинилася під санкціями від Р Н Б О.